Вітаю, друзі, на каналі RomerPlay. Продовжуємо грати в чудову українську гру «Острів». В попередньому епізоді ми вже збудували 9 хат, необхідну стартову промисловість у вигляді лісопильні, ковальні та складу для наших ресурсів. Усі містяни забезпечені роботою, мають провіант, тому що ми будували хати з обійстям. На цю серію у мене є декілька планів, і зараз я вам їх покажу. Збудуємо теслярню, тому що наші тачки вже ламаються, а також, можливо, збудуємо ще одну стоянку тачок. Збудуємо торговий склад для того, щоб ми могли продавати на експорт або купляти в інших селах. А також додамо першу ятку. Це необхідно для будівництва 10-ї хати, щоб туди заїхала сім'я. І збудуємо міську раду для більших функцій керування нашим містом. Та займемося фермерством. Розпочинаємо з будівництва теслярні. Пропоную розмістити її ось тут, в нашій невеличкій промисловій зоні. Дочекаємось, поки збудується 10-та хата. Ця хата буде без обійстя. Тепер нам потрібно зробити відповідні умови для того, щоб сюди заїхала 10-та сім'я. І, звісно ж, декорування. На задньому дворі я зроблю їм невеличкий садочок з яблунь. І куди ж без лавиці? Як ми бачимо, усі наші тачки майже дійшли до того стану, що вони зламаються. Цього не можна допустити, тому я сподіваюся, будівельники швидко збудують теслярню і в ній з'явиться перший робітник. Але якщо вони не встигнуть, то у нас будуть великі проблеми з доставкою матеріалів до будівництв. Так, теслярня збудована, тепер треба сюди швидко найняти робітника. Давайте одного, а може двох. Побачимо. Ну, поки що ніхто не йде на роботу, можливо, в нас всі зайняті роботою. Все, перший робітник з'явився і, сподіваюся, він скоро почне займатися своєю роботою, а саме ремонтувати нам тачки. Так би мовити, місцевий екзибіт. І як бачимо, екзибіт вже взяв першу тачку на прокачку. А тим часом закінчилася перша зима та розпочалася весна. Тачки ремонтуються, а отже я можу бути спокійний, що проблем у нас з ними вже не буде.
Yo, dog.
Незабаром вже почну займатися фермерством, тому пропоную збудувати комору. Розмістити я її вирішив ось в цьому місці. А також можна поставити в чергу будівництва торгівельний склад, і знаходитиметься він ось тут. Тепер залишилось дочекатися, коли його збудують наші будівельники, і ми зможемо продавати товари на експорт. В першу чергу це буде вугілля, будемо намагатися заробляти на ньому гроші. А також хотів показати, що в мене є сім'я з власною пасікою. Бачимо, що в них є 4 вулика і вони виробляють мед. Це чудово. А тепер давайте дочекаємося, коли будівельники збудують комору.
Комора збудована. Можна назначити на неї продукцію, котра буде в ній зберігатися. Зробимо це ми автоматично та будемо закупляти її поки що у наших містян. Економічна складова цієї гри для мене поки що складна, і я не до кінця в ній розібрався. Тому якщо ви більш-менш вже грали в цю гру та маєте якусь стратегію побудови ефективної економіки, напишіть мені в коментарях, як це зробити правильно, щоб я не потрапив в жахливий мінус. А також потрібно не забувати займатися декоруванням. Хочу розмістити ось таку арку на вході в цей район. І висадити тут велику кількість кущів з бузком. Як на мене, це буде виглядати дуже гарно. Бачимо, що певна кількість продукції вже зібралася в нас в нашій коморі, а отже, можна розмістити першу ятку, щоб наші містяни торгували між собою різними ресурсами. А також це привабить 10-ту сім'ю в наше поселення. Ятку я вирішив розмістити ось в цьому місці. Поки що це буде одна. Я вважаю, що нам її буде достатньо. В майбутньому збудуємо повноцінний ринок, коли наше село буде трошки більшим. Також продукцію заповнюємо автоматично з тих продуктів, які в нас вже є. Приймаємо з працівників чоловіків та з різноробів. Та ставимо сюди на роботу одну жінку. Як бачимо, вона вже почала свою роботу та приносить перший товар на продажу. Мені дуже подобаються отакі маленькі деталі в цій грі. Це настільки атмосферно і дуже файно зроблено. А ось і перші товари, які будуть продаватися, це гарбузи, буряк, цибуля та яблука. Чудовий набір. Можна приготувати овочевий суп. А ось, як і планувалося, 10-та родина вже прибуває в наше поселення. Вітаємо нову родину в нашому поселенні. Вам тут обов'язково сподобається. Ще розмістив перші сушарки, щоб у нас в майбутньому був корм для нашої худоби. Поки що нехай сільчани його запасають тут. Тваринами буду займатися трохи пізніше, до цього потрібно підійти більш відповідально. Адже одного разу, коли я грав у цю гру, в мене помирала куча коров. Бачимо, що вже починає будуватися торгівельний ринок. Будемо розширювати наше поселення, додамо ще одну хату. Це вже буде 11-та. Бачимо, що наша комора заповнюється певною кількістю продукції. В принципі, все непогано. Торгівля також йде. Але я не впевнений, що в мене економіка йде в плюс. Навряд чи це так і є. Так, бачимо, що доходи на всього 38 гривень. Чи там у нас карбованці, я ще не знаю. Видатки у нас взагалі до 300 доходить. Тому заробітна плата більше всього у нас забирає. Треба буде в майбутньому трошки зменшити заробітну плату. Мабуть, я поставив занадто велику її. Ну нічого, переживемо. Зараз у нас будується торгівельний склад, точніше торгівельний ринок, і ми зможемо продавати вугілля в Деркачі. І на цьому ми хоча б матимемо якусь копійку.
Торгівельний склад збудовано, а отже можемо розпочати торгівлю. Давайте зайдемо в склад, додамо сюди працівника, спочатку керівника, а потім, звичайно, робітника, котрий буде займатися привозкою продукції. Збільшимо, мабуть, трошки їм заробітну плату. Це замотивує їх прийти сюди на роботу. Різноробочих поставимо трошечки менше, давайте 5. І тепер на експорт поставимо вугілля. Знайдемо його в цій вкладці. Ага, бачимо, що вугілля в нас взагалі немає. Кудись ми його все витратили. Хоча у нас тут всього лише дві вуглярні. Бачимо, що вони поки що лише його виготовляють. Давайте збільшимо кількість до 4. Це дасть можливість нам збільшувати виробництво вугілля, будемо на ньому заробляти. Робітники на складі вже з'явилися, є керівник, є працівник, а отже, торгівельний склад працює, та ми можемо починати продавати вугілля. Давайте поставимо сюди максимальну кількість, наприклад, 5000, і дочекаємось, поки вона заповниться, щоб відправити нам його в Деркачі. Наш гонець вже в дорозі, майже дійшов до Деркачів, пройшов вже половину. Як тільки дойде, ми зможемо продавати вугілля та будемо заробляти на цьому хоч якусь копієчку. Це дасть нам триматися на плаву певний час. Отже, гінець на місці, ми бачимо, що деркачі купують 8274 вугілля. Для мене це прекрасна новина. Тож давайте почнемо його торгівлю. Також тут є мед, бачимо, що вони купують 1000. Давайте поставимо його теж на торгівельний склад і заповнимо скільки зможемо. Ну, всього лише 101 одиниця, то нехай буде 100. І купимо його у цієї сім'ї. А тепер перейдемо до вугілля. Повертаємося до деркачів, натискаємо на вугілля та продаємо всю кількість, яку можемо. Зараз це 2400. Десь якась певна кількість у мене зникла. Давайте поставимо 5000. Гінці з деркачів будуть самостійно приходити і купувати його, як тільки він з'явиться. Заробимо 250 гривень. Супер. Непогана угода. Що ж, бачимо, це спрацювало. Наш прибуток набагато збільшився. Поки що я буду використовувати цю схему з вугіллям. Якщо ви знаєте більш ефективний спосіб заробляти грошей в цій грі, то напишіть мені про це в коментарях. А тим часом я помітив, що 11-та хата скаржиться на те, що немає продукції на продаж. Що ж, давайте зайдемо в наш ринок і подивимося. Так, вже бачимо, що все було куплено і більш нічого немає. Потрібно сюди назначити продукцію по новій. Розпочинаємо будівництво ферми, та вже наступною весною почнемо садити поля. Та бачимо, що вже все окей з продукцією для 11-ї хати, тож будемо чекати нову сім'ю. А також бачимо, що возяться товари в Деркачі, а саме вугілля, і ми на цьому вже починаємо ще більше заробляти. Дочекаємось, поки збудується ферма, та розмітимо наші перші поля.
Ферма збудована. Очевидно, що поки що ми сюди не наймаємо працівників, так як в нас на дворі листопад і незабаром буде зима. Посівний сезон ми розпочнемо весною. Поля я планую розміщати ось на цій галявині. Чудове місце для них. Скажу одразу, що трошки пізніше я їх перебудую, бо мені не зовсім сподобалось те, як я їх намітив. Вирощувати я буду на них гречку та пшеницю. А також до мене приїхав гінець з Мерефи, і я побачив, що вони продають теплий одяг. В мене поки що немає проблем з ним у наших містян, але я вирішив все-таки його купити. В мене є на нього гроші, чому б і ні. Я щедрий мер. А також вже прийшов час збудувати міську раду. Це дозволить мені контролювати економіку нашого села. А також зробив першу імпортну угоду, а саме купив залізо в деркачів, тому що поки що власний ми не добуваємо. Бачимо, що в нашому поселенні вже наступає друга зима. Поки що ми справляємося чудово. Все працює як потрібно і ніяких проблем в мене немає. Поставлю на продажу теплий одяг, який нещодавно купив. І бачимо, що жителі одразу його купили. Супер. А от, як я й казав, прибираю ці поля та збудую їх трошки інакше. Зроблю три великих поля, щоб на них вирощувалось як можна більше продукції. Як я й казав, вирощувати будемо тут пшеницю та гречку. Також можна було б зробити ще четверте поле для картоплі, можливо, зроблю це пізніше. А також намічаю перший млин нашого села. Ну а далі, незрозуміло для чого, я витратив ресурси на будівництво ще однієї комори. Навіщо я це зробив, незрозуміло. Я ще зіграю велику кількість часу перед тим, як помічу, що в мене дві комори, та видалю оцю. Але для балансу всесвіту я зробив ще правильну річ, збудував стоянку тачок біля ферми, щоб містянам не доводилось далеко ходити по тачки. А також додав додаткову ятку біля торгівельного складу, нехай також торгує продукцією. Наступним кроком в моєму будівництві було розмітка нового житлового району, так би мовити. Знаходитиме він нас ось тут, біля полів та біля нашої річки. Я вирішив відійти від основного району та розмістити нові хати трошки подалі від нього, адже там в мене вже занадто мало місця. Перший млин збудовано. Працівників поки що туди не наймаємо, бо в цьому немає сенсу. А також збудований ще додатковий колодязь, тому що мені здавалося, що одного не вистачає вже. Друга стоянка тачок також вже збудована. Замовимо туди 4 тачки та дочекаємось, коли збудується наша міська рада.
Міська рада збудована, тепер я маю набагато більше можливостей для керування нашим містом. А також треба сюди найняти радника, нехай це буде жінка. Завдяки ній я зможу керувати сезонними роботами, але мені ще потрібно розібратися, що це таке. Ну і звісно ж, я не можу без того, щоб не зайнятися декоруванням. Навколо міської ради я хочу зробити паркан, прибрати лишні дерева та задекорувати її кущами, лавицями і, можливо, поставимо сюди якусь альтанку. В майбутньому я зроблю тут ще більше декорацій, коли звідси приберуться всі ці дерева. Тому що, так би мовити, це моя хатина головного мера цього поселення. І я хочу, щоб в мене на участку все було дуже гарно. Бачимо, що тесляр вже зробив одну тачку. В мене зібралася необхідна кількість вугілля, а саме 5000, тому відправляю ще одного гінця в деркачі та продам їм ту кількість, яку зможу. А також, мабуть, приберу вже з продажі мед, бо сім'я, яка має вулики, більше меду вже в неї немає. Поки наш гінець поспішав в деркачі, щоб укласти ще одну чудову угоду на вугілля, вже настала весна, а отже починається час посівної. Для того, щоб як можна швидше почали садити наші поля, я позвільняв чоловіків та жінок з усіх робіт, які мені зараз не потрібні, аби в нас було як можна більше робітників та різноробів на фермі. І як бачимо, це спрацювало. Перші поля почали засіватися. А отже, я впевнений, що ми встигнемо все засіяти до початку зими. Ну це ж очевидно. Єдине, що було не зроблено, так це орання полів. Сподіваюся, це ні на що не вплине і пшениця та гречка виростуть нормально. А вже на наступний сезон обов'язково треба поорати поля. Якщо я не помиляюся, то після того, як поля були засіяні, можна звільняти робітників та повертати їх на старі роботи. Власне кажучи, зараз я це і зроблю. Всіх робітників з ферми я звільнив. Повертаємося, наприклад, до лісопильні, сюди повертаємо двох чоловіків, в теслярню поки що у нас працівник є, на склад повертаємо жінку, на другий склад також. До речі, я не досі розумію, чому в мене два склади стоять, ну нехай буде так. На покрівельню повертаємо жінок, в торгівельному складі в нас нічого без змін. Так, ще одна комора, я поки що її так і не прибрав. Вони стоять, до речі, поруч одна біля одної. Прекрасно просто. Повертаємо сюди. А от зараз я, мабуть, зрозумію, що я затупив. <laughs> Побачу, що в мене дві комори. І її зруйную.
Ні, не зруйнував. От такої. Я ж точно пам'ятаю, що я її руйнував. Ну ось ще одна комора. Я дивлюсь на те, що тут з'явилась працівниця, потім я бачу, що в мене ще одна комора. І розумію, що я конкретно затупив. Нафіга я це зробив? Зараз це коментую вже після того, як відео знято. Все, друзі, прибираю я лишню комору і повертаю далі робітників на свої роботи. І, в принципі, взагалі, я, мабуть, зараз приберу звідси мед, бо бачимо, що сім'я у нас більше не має меду. Чомусь в цьому році бджоли в них. Мабуть, літом або в кінці літа з'явиться в них мед. Поприбираю ще деякі товари, які в нас не виробляються в нашому поселенні. Давайте поставимо гречку сюди на майбутнє та пшеницю. Після того, як вони зійдуть, вони будуть всі коморі. І повернемо найм жінок на різноробів. Та й, в принципі, треба всюди перевірити, чи вернув я найм жінок, тому що перед посівною я прибирав найм жінок до різноробів та чоловіків також. Тому хочу це все перевірити. Ну, начебто повернув сюди, де потрібно. Ще глянемо на вуглярні, там, в принципі, все окей. Так, все нормально. Ну що ж, мабуть, все. Все, що потрібно, я зробив. Тепер треба дочекатися, коли зійде наша пшениця та гречка, але це вже буде в наступній серії. На цій серії вже ми більш не займатимемося фермерством, приділимо це увагу в третьому епізоді. Також за кадром я ще займався економікою, а саме для деяких робіт зменшив заробітну плату до 70%. А на цьому цей епізод закінчується. Дякую, що його подивилися. Та дякую за підтримку в попередньому епізоді. Це дуже багато для мене значить та мотивує. Давайте підсумуємо, що було зроблено в цій серії. Ми розпочали повноцінну торгівлю з зовнішніми селами, розширили село на ще дві сім'ї. Можемо керувати поселенням завдяки міській раді та посіяли перші поля. В наступному епізоді я ще не знаю, що ми будемо робити. Але точно зрозуміло, що будуть збудовані нові хати та будуть робочі для нових виробництв. Також виросте наша пшениця та гречка, і будемо з них щось робити. Та 100% буде багато декорування, адже я хочу гарне українське село. А також я хочу попросити вас не забувати коментувати це відео, підтримати його вподобайками та по можливості робити репости вашим друзям. Адже YouTube попередній епізод почав рекомендувати якогось дива кацапам. І я побачив, що трафік в мене йде з кацапських відео про War Thunder. Серйозно, друзі, ну це максимальний фейл від YouTube. Тому, щоб не було таких приколів більше і щоб я цього не бачив, потрібна ваша підтримка та ваш репост саме українському глядачеві. Я не хочу в себе бачити на каналі кацапів.
Перші поля почала засіватися та саджатися в тюрму. Блін, ну це капець якийсь. Вітаємо нову родину в нашому поселенні. Вам тут обов'язково. Наступному я захотів збудувати сушарки, щоб у нас на майбутньому вже була якась... Що саме? Сіно для корів, навірно. Наш гонець вже в дорозі, майже дійшов до Деркачів, пройшов вже половину. Дочекаємось, коли він... Дочекаємось, коли він Сука. Дочекаємось, коли він дійде до Деркачів. Ну, блін, ну це капець якийсь. І, як бачимо, це спрацювало. Перші поля почала. Перші поля почала засіватися та саджатися в тюрму. Блін, ну це капець якийсь.